Привіт! Я Наталя і це канал Knitting Vibe. Я маю таку в'язану сумку. Для літа вона просто must have. Сьогодні я розкажу, як я доглядаю за цією сумкою. Оригінальна сумка від Prada зв'язана з рафії, тому форму вона тримає сама по собі. Моя ж сумка зв'язана гачком з бавовняного шнура, і без подальшої обробки вона обвисає вниз і зовсім-зовсім не тримає форму. Але я знайшла рішення цієї проблеми. Погляньте, цю сумку я носила майже два місяці, і, як бачимо, в неї досить добре тримається форма. І навіть ручки тримають форму. Трохи брудненькі, але тримають. І дно тримає форму. І це незважаючи на те, що я недавно потрапила з нею під дощ. Сумку я зв'язала два роки тому. І спершу я надавала їй форму за допомогою розчину з клею П В А. Але потім перейшла на крохмаль, бо з П В А сумка потрохи втрачає форму, а з крохмалем сумка тримає форму аж до наступного прання. Для того, щоб приготувати розчин для накрохмалювання, я беру дві столові ложки картопляного крохмалю, заливаю однією літрою холодної води, мені на цю сумку вистачає стільки. Перемішую, щоб крохмаль розчинився, і підігріваю на середньому вогні. Помішувати обов'язково, бо інакше крохмаль буде утворювати згустки. Доводжу до кипіння, постійно помішуючи. І коли бачу перші бульбашки, що піднімаються знизу, виключаю. Все, розчин з крохмалю готовий. Даю розчину охолонути. Дві столові ложки на один літр води – це для досить жорсткого накрохмалювання. Не рекомендую збільшувати кількість крохмалю, бо це призведе до того, що розчин стане дуже густим, одним великим згустком, і працювати з ним буде неможливо. Коли розчин з крохмалю трохи охолонув, пробуйте на дотик, рукам має бути комфортно з ним контактувати. Можна приступати до накрохмалювання. Нам потрібен рушник або цупка тканина і рівна поверхня, на якій ми розкладатимемо сумку. Поверхня не повинна боятися вологи. В іншому випадку додатково застеліть її клейонкою або силіконовим килимком, до прикладу. Також потрібна ємність, в якій будемо крохмалити. Зауважте, як виглядає майже суха сумка після прання з віджимом в пральній машині. Вона зовсім-зовсім не тримає форму. Взагалі. Я беру ємність з готовим розчином з крохмалю і намочую в ній сумку. Мета повністю намочити сумку оцим розчином.
Важливий нюанс. Сумка перед накрохмалюванням має бути суха або майже суха. Якщо взяти вологу сумку, то вона візьме менше крохмалю і, відповідно, менше триматиме форму. Отак трохи пожмакаю всі поверхні, а далі залишки крохмалю трохи знімаю. Зверніть увагу, я не викручую сумку звичним чином, а лише трохи залишки крохмалю знімаю. Розкладаю сумку на рушник і відразу надаю їй бажаної форми. Якщо подивитись, скільки розчину крохмалю в мене залишилось, зовсім небагато. Тобто більшість крохмалю залишилась на сумці.
І отак залишаю до повного висихання. В процесі висихання можна дещо підправляти форму. Ну що ж, пройшло два дні, моя сумка висохла. Видно, що вона вже добре тримає форму. Власне, можна залишити і так, але я ще буду її прасувати. У мене праска з тефлоновою накладкою, і я прасую з парою. Щоб попрасувати дно, я беру подушечку для прасування і закладаю її всередину сумки. Також я використовую дерев'яну колодку для фіксації чітких ліній на сумці. Зразу після нагрівання тканини стають м'якими, але після вистигання жорсткість повертається.
Прасую ручки. В результаті всіх попередніх дій бачимо, що сумка стала цупкою, добре тримає форму і буде її тримати до наступного прання, неодноразово перевірено. В кінці теплого сезону я знову перу сумку, крохмалю її і зберігаю до наступного літа. В мене все. Буду вдячна за вподобайку.